Школярі перемогли козаків. У сорок п'ятій львівській школі на вихідних спортивно розважалися. У деяких забавах учні помірялися силою із козаками і здолали їх. Та врешті всі помирилися, смакуючи хортицьким кулішем.
Вистріл із козацької гармати розпочав змагання. Найперше взялися грати у футбол. Змагалися молоді спортсмени із сорок п'ятої та сорок восьмої шкіл. І уже на п'ятій хвилині господарям поля забивають гол. Юних футболістів між таймами гри підбадьорюють показовими виступами каратистів та професійними танцями. А тим часом усіх перехожих на свято заманювали смачними шкварками. Справжні козаки готували хортицький куліш.
Куліш – то козацька стародавня страва. Раніше туди давалося все, що було в козака в нагоді. Зараз ми варимо куліш: сало, м'ясо, цибуля, спеції, ну, з, з духом, з наснагою, з любов'ю, ну і пшона трошки.
Далі по курсу козацьке перетягування канату. Та як не тягнули козаки, перемога за школярами.
По-перше, в нас два зовсім по шістнадцять років дітвора не може. Там всі дорослі. По-друге, в нас трошечки шкода одежа дуже дорога. Знаєте, оце чоботи коштують сімсот гривень.
Загадали школярі і як кидали чоботи у давнину на Хортиці.
Аеродинаміка погана, тому летить погано. Можна було далі кинути. А цікаво, ну я ніколи не приймав участі в такого роду змагань.
Такі змагання у школі проводять щовесни, уже п'ятнадцять років поспіль.
Ми хочемо, щоб ще наші спортсмени один одного побачили, тому що от каратісти не бачать наших, нашу аеробіку, аеробіка не бачить наших футболістів, а тут вони фактично є всі.
Переможені із переможцями помирилися за столом. Козацький куліш смакував усім. Христина Гашенко, Ярема Мединський, Огляд дня, телеканал ЗІК.